Я давно вже обіцяла це зробити – створити відео, в якому розповідалося про Со Ґерреру. І ось нарешті цей день настав. Со є, мабуть, єдиним героєм, окрім, звичайно, героїв оригінальної трилогії, який з'являвся майже усюди – від анімаційних серіалів та книг до ігор та стрічок. Тож не дивно, що далеко не всі любителі франшизи знають про нього достатньо. Саме для того, щоб пролити світло на його бурхливу біографію, і було створено це відео. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок. І шукайте Джедайську Криївку у Телеграмі, Фейсбуці, у Twitter та навіть на Тікток. Також хочу подякувати Давиду, який дуже допоміг зі сценарієм. Без нього я, мабуть, ще довго збиралася б робити відео про Со. У Давида є також молодий телеграм-канал по зоряних війнах. Посилання я залишу в описі до відео, тож заходьте та підписуйтесь. Отже, поїхали. Із Со Ґеррерою ми мали змогу познайомитися в анімаційному серіалі «Війни клонів», де він був молодим та красивим. Як не дивно, вдруге глядачі його побачили вже наприкінці його життя в спін-оффі «Бунтар-1», де його зіграв Форест Вітакер. В подальшому ми мали змогу його бачити в анімаційних серіалах «Повстанці» та «Бракована партія», в іграх «Полеглий орден» та «Вцілілий» та серіалі «Андор». Також він є героєм книги про дитинство і юність Джин Ерсо «Сходження повстанця». І це ще не весь перелік, повірте мені. Тож так, Со – доволі популярний персонаж з цікавим життям. Походить Со Ґеррера з Ондерону, планети внутрішнього кільця, вкритій джунглями. Разом зі своєю сестрою Стілою він виріс в столиці планеті Ізіс. Вперше Со з'явився в анімаційному серіалі «Війни клонів» в епізоді «Війна на два фронти». В ньому Ґеррера разом із сестрою заснував рух опору проти місцевого короля Санджая Раша, якого після вторгнення на до того нейтральну планету армії сепаратистів було посаджено на престол замість законного короля Рамзіса Дендала. Санджай фактично був ляльковим правителем у руках Конфедерації незалежних систем. Згодом Со Ґеррера був змушений звернутися за допомогою до Вищої ради джедаїв, і на Ондерон полетіли Енакін Скайвокер, Обі-Ван Кенобі, Асока Тано та Капітан Рекс для навчання повстанців. Вони не мали права виступати на боці партизанів, але постаралися по максимуму обучити бійців СО прийомом протидії армії дроїдів. Не буду переказувати хід всіх військових операцій Ґеррери, але в певний момент повстанцям довелося перебратися в Ондеронські гори, де вони облаштували нову базу. Проте згодом про сховок довідалися сили сепаратистів, і партизанам довелося прийняти бій на Ондеронському нагір'ї. Через брак необхідної зброї для протидії бойовим кораблям, сили СО були змушені відступити на базу. Там Ґеррера, його сестра Стіла та Асока почали шукати спосіб знищення бойових кораблів. Необхідною зброєю, а саме ракетними пусковими установками, повстанців забезпечив пірат Гондо Онака. Завдяки ним повстанці швидко розправилися з бойовими кораблями сепаратистів.
Проте коли Со вразив один з кораблів, той врізався в гірський уступ, на якому була Стіла. Асока спробувала врятувати Стілу, але була поранена пострілом корабля сепаратистів. Сестра Со впала в прірву, де знайшла свою смерть. Незважаючи на трагедію, битву було виграно, а граф Дуку, невдоволений перебігом подій, наказав відвести свої війська на Агамар. Пізніше Ґеррера був присутній на похороні сестри у центрі звільненого Ізіса. Наступного разу ми зустрічаємо Со Ґерреру в першому сезоні анімаційного серіалу «Бракована партія». Адмірал Таркін, розглядаючи ополчення Ґеррери як загрозу щойно проголошеній Галактичній імперії, відправив на його знищення загін 99. Проте весь загін, за виключенням Хреста, відмовився знищувати людей, які, на думку клонів, ніякої загрози не становили. Це дало змогу Со Ґеррері вислизнути від сил імперії. У другому сезоні «Бракованої партії» загін 99 стикається з Ґеррерою під час розвідувальної операції в штаб-квартирі Таркіна на Еріаду. Со зі своїми партизанами планував підірвати імперську базу, щоб знищити велику частину імперської верхівки, що якраз зібралася там на нараду. Але вибух не наніс шкоди головним цілям Ґеррери. Цитадель Таркіна була занадто гарно захищена. Со та партизанам вдалося втекти на одному з імперських транспортників. Десь перед 17-м роком до битви при Явіні Ґеррера приєднався до банди контрабандистів зброї, яку очолював Гас Обіт. Контрабандисти мали доставляти зброю бійцям опору в системі Салієнт. Однак ця контрабандна мережа була творінням Орсона Креніка. Кренік використовував невеликі повстання як привід для захоплення планет, багатих на ресурси, необхідні для створення зірки смерті. Обіт розкрив цю інформацію своїм партнерам-контрабандистам, і вони вирішили обдурити імперію. Коли контрабандисти прибули на Салієнт, стало зрозуміло, що імперія очікує на арешт Обіта та інших найманців. Ґеррера переконав Обіта залишитися і боротися з імперією. Люди системи Салієнт врешті-решт програли битву, а Обіта схопив і згодом звільнив Таркін. Ґеррера вчергове зміг втекти. 17-го року до битви при Явіні з Гасом Обітом зв'язалася Ліра Ерсо. Ліра хотіла, щоб її чоловік, Гален, припинив співпрацю з Креніком, і єдиним способом зробити це була втеча сім'ї з Корусанта. Обіт попросив Ґерреру про допомогу. Той вивіз Ліру, Галена та Джину Ерсо з Корусанту і допоміг їм влаштуватися на Ламу. Живучи на Ламу, Ерсо не втрачали пильності, розробивши план втечі на випадок, якщо Кренік їх знайде. План полягав у тому, що Ліра та Джин Ерсо сховаються в укритті, викопаному під печерою, і зв'яжуться з Ґеррерою для визволення. 14-го року до битви при Явіні Со Ґеррера та декілька партизанів прибули на Кашиїк, щоб допомогти місцевим вукі у протистоянні імперії, що спустошувала планету заради природних ресурсів і поневолила корінне населення. Імперці практично знищили опір, але в останній момент підтримку партизанам надала команда Богомола разом з Келом Кестісом.
В обмін на допомогу Кестіса партизани погодилися розшукати вождя Вукі Тарфула, який би міг допомогти Келу в пошуках джедайського голокрону з іменами чутливих до сили дітей. Після захоплення нафтопереробного заводу Ґерреро виголосив промову, щоб розпалити полум'я повстання проти імперії, і запропонував Кестісу місце в своєму загоні, сказавши, що було б добре мати джедая, який воює на його боці. Кел вважав цю пропозицію великою честю для себе, але відмовився, бо мав завершити свою місію. Після того, як вони розшукали Тарфула в тіньових землях, Кел Кестіс та команда Богомола відбули, а партизани були розбиті імперськими військами, і більшість з них мали відступити. В 13-му році до битви при Явіні Со Ґеррера був змушений взяти під опіку маленьку Джин Ерсо, після того, як її мати вбили імперці, а батька забрали для роботи над зіркою смерті. Со відвіз Джин на планету Вреа, де він облаштував партизанську базу. Згодом Ґеррера почав навчати Джин ближньому бою, а сама дівчина навчилася підробляти імперські коди і стала важливою частиною угруповання Со. З часом Ґеррера став все більше боятися, що інші партизани дізнаються, що Джин є донькою відомого імперського колабораціоніста. Коли Джин було лише 16 років, Со під час однієї з місій просто залишив дівчину в захисному бункері, а сам покинув планету. Со Ґерреру ми також зустрічаємо в серіалі «Андор» на планеті Сегра Міло, що стала черговою партизанською базою. Лютен Раель намагався залучити Со до однієї з вилазок іншого повстанського осередку під керівництвом Крігера. Проте Ґеррера скептично поставився до можливої співпраці та перспективи об'єднання численних груп в щось єдине, здатне протистояти імперії. Згодом Со таки погодився взяти участь у рейді, але Лютен розповів йому, що про операцію довідалися в імперській службі безпеки, і група Крігера приречена на поразку. Готовність Лютена пожертвувати одним з осередків заради збереження свого інформатора шокує Со і підсилює його параною щодо Раеля. Третього року до битви при Явіні Со організував теракт в резиденції Мофа Панаки, так, того самого Панаки з приквелів. Лише чудом вибух не вбив юну принцесу Лею та королеву Набу Далне. Вбивство Панаки дуже засмутило решту повстанців, які дедалі більше розочаровувалися у спробах тримати партизанів Со під контролем. Моф Панака був найвищим за рангом членом найближчого оточення імператора, з яким повстанці сподівалися колись установити зв'язок і, можливо, навіть співпрацювати. Проте сам того не плануючи, Ґеррера опосередковано завадив Панаці викрити походження Леї імператору, про яке Моф здогадався побачити Лею в святковому вбранні Падме. В анімаційному серіалі «Повстанці» Со Ґеррера очолював місію на Джеонозісі, що мала виявити обставини винищення всього населення планети. На Джеонозісі Со зустрів Езру Бріджера, Кенана Джаруса та інших членів команди Привида. Команда згодом знайшла останнього джеонозійця Клік-Клака, що охороняв останнє яйце, з якого мала вилупитися королева.
Со хотів забрати джеонозійця до себе на базу і допитати його там, але команда привида стала цьому на заваді, звинувативши його в імперських методах. Згодом вони знайшли імперські контейнери з отрутою і зрозуміли, що джеонозійці стали жертвами геноциду. Шкодуючи про свою поведінку, Со відпустив Клік-Клака та віддав йому яйце. Втікаючи від імперців, що прибули на планету, повстанці втратили каністри з отрутою, які мали слугувати речовим доказом геноциду. Також Ґеррера був розчарований тим, що вони так і не дізналися, що саме імперія будує на Джеонозісі. Першого року до битви при Явіні Со надав Альянсу повстанців інформацію про новий імперський ретранслятор. Повстанці планували використати ретранслятор для прослуховування імперців, але Ґеррера звинуватив їх у боягузництві та вирішив знищити імперську установку. Під час атаки на ретранслятор Со зустрів там Езру та Сабіну. Ґеррера здійснив свій план і знищив ретранслятор, а також врятував Езру та Сабіну на своєму кораблі від вибуху. Скориставшись нагодою, Со попросив Езру та Сабіну про допомогу в одній зі своїх місій, метою якої було виявлення, що саме будує імперія на Джеонозісі. Для цього повстанці полетіли на космічну станцію Фаос, з якої проникли на імперський вантажний корабель, що прямував до віддаленого сектора Тоніс. На борту повстанці виявили величезних розмірів кайбер-кристал. Езра та Сабіна хотіли вивести корабель з гіперпростору, але Со завадив їм, бо хотів дістатися кінцевої точки призначення. Він сподівався нарешті дізнатися, що ж за зброю будує імперія, але побачив в секторі Тоніс лише один зоряний руйнівник. Ґеррера зруйнував гіпердвигун корабля та вистрілив в кріплення кайбер-кристалу, фактично перетворивши його на бомбу з годинниковим механізмом. Повстанці втекли, а зоряний руйнівник та вантажний корабель було знищено. Незадовго до битви при Скарифі на планеті Джеда до рук партизанів Со потрапив імперський пілот Бодхі Рук. Той запевняв, що його до Ґеррери відправив Гален Ерсо з важливим посланням. Побоюючись можливої пастки з боку імперії, Со використав Бор Галета, щоб перевірити правдивість Рука, після чого замкнув пілота в камері. Незабаром там же на Джеді партизани схопили Касіана Андора, Джин Ерсо, Чірота Імве та Бейза Мальбуса, і Со знову зустрівся з Джин. Насторожений після появи Рука, Со припустив, що Ерсо послали вбити його. Джин розповіла про завдання, доручене їй Альянсом повстанців – забрати послання, яке Ґерреро отримав від її батька, та передати його до рук Альянсу. Со показав Джин повідомлення Галена, в якому йшлося про слабке місце імперської суперзброї – Зірки Смерті. У цей момент Зірка Смерті, що знаходилася на орбіті Джеди, здійснила випробувальний постріл, що не знищив планету, але спричинив жахливі руйнування. Цього разу Со не став тікати, а залишився на вірну смерть на базі.
Не знаю, як ви, а я дуже очікую на появу Со в другому сезоні Андора. Це дуже колоритний персонаж, і я від нього не втомлююсь. А ви? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики, та підписуйтеся на Buy Me a Coffee, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!